Друзі, всім привіт! З вами Napalm Trade, і сьогодні я вам покажу актуальну стратегію торгівлі, по якій я торгую. Для початку нам потрібно поповнити депозит. Зараз він у мене майже 5400, так як я знімаю рубрику "Розгін балансу з 2500 гривень". Далі ми переходимо на тип графіків, я використовую свічний. Ставите свічний графік і слідкуєте за ринком. Далі ми переходимо в таймфрейм, виставляємо однохвилинну і переходимо в індикатори. Я використовую індикатори MACD та Fractal. Всі настройки індикаторів стандартні. Зараз я вам більш детально розкажу, як саме відкривати угоди. Далі ми після того, як це все зробили, вибираємо суму угоди. Я рекомендую ставити 1-3% від банку, так як у мене зараз догон, я показую на відео, то я використовую суму ставки 200 гривень. Тут час, до якого ми ставимо. Я рекомендую 1-2 хвилини. Далі ми маємо дві кнопочки. Це на купівлю, тобто графік піде вверх, ми прогнозуємо, або піде вниз також. Далі я вам розкажу, як торгувати по індикаторам, які я сказав, MACD та Fractal. Ось дивіться, якщо ми хочемо заходити на продаж валюти, нам потрібно, щоб діаграма пересікла зверху униз. Тобто ми бачимо ось цю точечку, там де пересікла діаграма, і ми з цієї точки заходимо на продаж. Ось ця точка на продаж, і графік пішов вниз. Якщо ми хочемо на купівлю заходити, то нам потрібно, щоб діаграма пересіклася знизу уверх. Тобто ми бачимо, ось тут у нас пересіклася діаграма знизу уверх. Тобто ми дивимося на графік, отут знизу точечка, і графік пішов вверх. І ось так ця стратегія працює. Далі зараз я буду шукати валютні пари, на яких ми будемо торгувати, і більш детально покажу, як працює це все. Ось, друзі, я вже знайшов угоду, по якій ми будемо торгувати. Це AUD/JPY. Ось ми бачимо, що у нас лінію пересікло діаграму знизу уверх, тобто ми заходимо на покупку. Ось бачимо, що графік трішки розвертається, але це нічого страшного. Якщо угода не закриється, подвоїмо просто. Ось чекаємо закінчення угоди і дивимось далі. Ось угода наша закрилася у плюс. Дивимося. Ми зайшли в угоду на покупку. Графік, звісно, трішки упав, але потім він вернувся і відпрацював по індикатору. Ось індикатор нам дав сигнал на покупку. Ми ось тут зайшли та отримали плюсик. Ось, бачите, все просто, мій баланс вже 5529 гривень. Так що, друзі, хочу розказати про свій ще телеграм-канал. Я маю свій телеграм-канал, ось він. Я виставляю сюди свої сигнали, графіки, пояснення до них та чому я так відкрив. Все без води, все чесно. Тому, якщо цікавить, переходьте, підписуйтесь.